Святкові урочистості влаштували працівники територіального центру Київського району з нагоди свого 30-річчя. Вітаючи колектив, віце-мер Світлана Горбунова-Рубан подякувала всім за багаторічну сумлінну, плідну працю під час воєнного стану та вручила центру подяку від Харківського міського голови. Підкреслила також, що працівники Київського центру дуже творчі.
І то, що тут велика кількість творчих людей, керівників наших театрів, наших музеїв, ну це така характеристика роботи територіального центру, яка заслуговує ну, самої високої оцінки, тому що виходити на наших підопічних, на їх побут, на їх повсякденне життя через творчість, через театр, через музей, через бажання ну, створити якісь умови такі, в яких людина почуває себе, ну, якщо хочете, людиною, це іскусство, це великий професіоналізм. І я вам, по-перше, за все це дякую, дякую і дякую.
Робота соціальних працівників складна і клопітка. Витримують такий тягар чужих проблем не всі. Залишаються найсильніші духом.
В територіальному центрі я працюю 3 роки. Щоденно приходиться стикатися з такими питаннями, як допомога літнім людям, інвалідам, забезпечення продуктами харчування, медикаментами, допомога в оплаті комунальних послуг, допомога в прибиранні житла. Оце такі самі злободенні питання, які ми здійснюємо.
Щоб обрати професію соціального працівника, треба мати велике серце, наповнене любов'ю і турботою. А от, щоб пропрацювати тут 25 років, як, наприклад, пані Світлана, потрібно безмежно всією душею поєднатися зі своїми підопічними і випромінювати.
Любов, доброту. Завжди треба приходити до таких людей з хорошим настроєм, тому що ми повинні і їм підняти настрій.
За 30 років багато пройдено і зроблено, каже директор установи. Наразі в центрі 47 працівників, які опікуються більш ніж як 1500 підопічних.
Ми допомагаємо людям, яким потрібна допомога, яким потрібна підтримка у житті. Ми відкриваємо двері для людей з обмеженими можливостями, щоб вони могли набути рівних шансів. Зараз я згадую слова Світлани Олександрівни Горбунової-Рубан, що у соціальній роботі не буває випадкових людей. І людина, вона або звільняється у перший тиждень, або залишається назавжди.
До кожної людини з повагою, добром і щирістю. З таким покликом несуть свою допомогу нужденним соціальні працівники. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Андрій Паколов. Харків новини.